Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про народний символ України птаха лелеку. Ви дізнаєтесь, чому він є народним символом України та про деякі особливості його зовнішнього вигляду. Лелека, чорногуз або пусько чи не найшанованіший птах не тільки в Україні, а й у всьому світі. Він здавна був символом родинного щастя, вічного кохання. Про нього складено багато віршів. От послухайте один із них. Летять великі птахи, ліси поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Лелека також символ любові до батька, матері, рідного дому, а отже до батьківщини. Це птах з довгими міцними ногами, з довгою шиєю, дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Коли крила лелеки розгортаються, то здається, що він весь білий, а лише хвіст чорний. Коли лелека подружилася з людьми, ніхто не пам'ятає, але для людей ця дружба дуже важлива і вони чекають, коли лелека поселиться на їхньому обійсті та оберігають їхній спокій, бо вважають, що лелека приносить щастя. Про лелеку складають прислів'я, ось послухайте деякі з них. Лелека хату від лиха береже. Де лелека водиться, там щастя родиться. Маленькі дитинчата лелеки називають лелеченята. Вони вилуплюються із пташиних яєць. Вилуплюються дуже маленькими, безпорадними, тому за ними доглядають їх батьки, годують, оберігають їх від непогоди. Цих чудових птахів зображували на гербах, оспівували у піснях, про них складали прикмети і легенди. Ось кілька прикмет. Стоїть лелека на одній нозі, похолоднішає. Клацають лелеки з вечора дзьобом до похожої днини. Лелека починає непокоїтися до негоди. У сучасному світі лелеку часто зображують як оберіг, як символ любові та вірності. А зараз послухайте уважно мою описову розповідь про лелеку за цими картинками.
Лелека – великий птах, який має дві лапи, дзьоб, великі крила та хвіст. Все тіло покрите пір'ям білого кольору, тільки хвіст та кінчики крил чорні. Їсть лелека гризунів, жаб, великих комах. Голос ці птахи не мають, замість цього вони клацають дзьобом та шиплять. Вони майструють собі гнізда на стовпах та дахах будинків. По весні висиджують та вигодовують пташенят. Лелеки – перелітні птахи. А тепер спробуйте, малята, ви скласти описову розповідь про лелеку за допомогою цих картинок. Бажаю вам успіхів! Люблять птаху цю дорослі і малі, символ спокою та миру на землі. В синім небі майоріють два крила. Це лелеченька нам долю принесла. А якщо вона над хатою кружля, там народиться пригарне немовля. І лелеку привітають залюбки мама й тато, найщасливіші батьки. І тому я попросити вас хотів, бережіть, будь ласка, люди, цих птахів. Дякую за увагу!